Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від 30 на 50 см до 70 на 140 см. З розміром 30 на 50 см та 65 на 120 см та 70 на 140 см буде по одному рушнику. Матеріал бавовна. З розміром 50 на 90 см буде два рушника. Та з розміром 50 на 100 см буде 10 рушників. Всього в лоті 15 одиниць. Вартість лоту 1370 гривень. Собівартість одного рушника 91 гривня. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!